Привіт! Ви на каналі Lady Bo. Сьогодні у нас незвичний формат питання-відповідь. Запитання мені ставили на моїй сторінці в Інстаграм, але я також буду рада вашій активності тут у YouTube, особливо під цим відео. Пишіть ваші коментарі. Також ставте запитання. У такому разі буде нагода зробити продовження цього відео. Що ж, не буду тягнути кота за хвіст, одразу перейду до запитань. Питання практичне. Чим ви добиралися до Афін? Літаком чи автобусом? Це вже другий рік поспіль, що ми з Дмитриком добираємось з Хмельницького до Афін. І знову я надала перевагу дорозі з пересадками. Тому у нас вийшло, що ми їхали з Хмельницького до Перемишля, там пересідали на інший потяг до Кракова, ну а в Кракові, власне, сідали вже на літак прямим рейсом до Афін. Цього року, можливо, по грошах вийшло більше, ніж якби ми замовляли автобус на двох, але це дуже несуттєва різниця. Минулого року я не брала нижню полку, коли ми добирались до Польщі, тому вийшло навіть дешевше, оскільки в автобусі немає ніяких знижок для дитини, навіть річного віку, або ти маєш всю дорогу їхати з дитиною на руках, ну тоді, звісно, ти можеш не купувати квиток. Принаймні так було минулого року, коли я дізнавалась. Цього року я навіть не запитувала. Одразу вирішила добиратись за старою схемою. Таким чином, добиратись мені подобається набагато більше, навіть з маленькою дитиною. І я би сказала, тим більше з маленькою дитиною, оскільки добу в автобусі сидячи, це просто щось з області фантастики. Якщо чесно, мені й самій дуже важко в автобусі стільки годин їхати. Також я чула історії з минулого року, що автобус застряг на кордоні і людям довелось дзвонити знайомим, які мали приїхати і забрати їх фактично з Болгарії і привезти вже до Афін. Ну, це ще десять годин їзди, якщо це власним авто. Тому для них дорога вийшла в півтори доби. І от щоб уникнути таких ситуацій, я все-таки схилялась до такого маршруту. Так, і у цьому маршруті також були свої недоліки. До прикладу, спізнювався перший потяг, це вже два роки поспіль. Потяг, який їхав до Кракова, також затримувався в дорозі минулого року майже на дві години, цього року обійшлось без запізнень. Ну і минулого року ми очікували на виліт з аеропорту, здається, більше двох годин. Цього року лише десь годину-півтори затримка літака. Тобто сумарно цей шлях зайняв також добу, але це різні види транспорту, це пересадки, це можливість відвідати комнату матері і дитини, тобто різноманітне часопроведення, дитині є де лягти, мені, власне, було де лягти. Тому для мене це досі лишається найкращим способом. Де любиш проводити час в Греції?
О, це питання, на яке можна зняти сотні влогів, а то й більше. Греція насправді невелика за площею країна, якщо говорити про сушу саме, так, бо значну частину займає морська поверхня. Але тут дуже багато місць, просто чарівних, чудових і неповторних. Тобто, відвідавши одне, ви не зустрінете подібне інше. Ну, а природа тут взагалі фантастична, що й казати. Тому перше, де я люблю проводити час у Греції, це біля моря, ну звісно. Окрім Афін, я також бувала і на півострові, і на островах Парос, Егіна, Гідра, Санторіні. І це просто прекрасні краєвиди. Антіпарос, Порос і мій улюблений острів Кріт. Його я виділяю з-поміж інших з особливою теплотою. І, звісно, хотілося б відвідати інші грецькі острови, такі як Родос. Дуже хочу побачити Ітаку, оскільки це батьківщина Одіссея. Не виключаю Закінтос, тому мені подобається однозначно проводити час на паромі. Особливо люблю там читати з філіжаночкою кави. Ну і також музеї. Мені дуже подобаються музеї в Греції, оскільки є на що подивитись, різноманітні інсталяції представлені, дуже цікава добірка. Щоразу, коли відвідуєш музей, просто дуже грамотно організовані музеї, навіть без екскурсовода, це дуже і дуже цікаво. Також не можу оминути увагою таверни, тому що їжа в Греції дуже проста, без якогось чудернацького оформлення, але дуже і дуже смачна, особливо м'ясні страви, а також рибні. До речі, рибу я почала їсти саме в Греції. Ну а зараз, насправді, найбільше часу я проводжу з Дмитриком на дитячих майданчиках, тому можу з впевненістю сказати, що і вони тут продумані дуже класно. Особливо ті, які розташовані в парках та на набережних. І окрім своєї функції розважати дітей, а також полегшувати мамам будення, це ще й дуже і дуже гарні локації. Як тобі культура Греції? Мені дуже подобається грецька культура, але й зізнаюсь сама собі, що я її ще так мало знаю. Тобто мені довелось познайомитись з кінематографом, але це буквально кілька фільмів з Меліною Меркурі, колишньою міністеркою культури в Греції. Чарівна жінка, просто неповторний шарм. Рекомендую подивитись її біографію і фільми за її участю. З письменників, ну таке більш близьке знайомство з літературою – це Нікос Казандзакіс.
Але це просто крапля в океані, тому що грецька література, вона дуже широкого спектру. Окремо знайомилась з поетичними творами грецьких поетів, але це також дуже і дуже маленька частка. Мені хочеться поринути більше в цю атмосферу. Музика в Греції також чарівна. Якщо брати відомих композиторів, то це якийсь захват, тому що люди, які живуть біля моря, їм однозначно є чим надихнутись. Ну і також багато слухала сучасної грецької музики у жанрі поп. Про музеї я вже відповіла у минулому запитанні. Це також культурна складова. Вони організовані напрочуд чудово. Ну і художня складова. Буквально цього року я побачила роботи кількох грецьких митців в одній з галерей, але цього дуже і дуже мало, щоб зробити висновки. Принаймні, це дуже цікаві роботи, і вони мають свій стиль, свій почерк, абсолютно не подібний на те, з чим я була знайома раніше. Я говорю про таких знаних на весь світ митців, як Ван Гог, Моне, Гоген, Лоран Парсельє. Тому також хочеться знайомитись з цим питанням глибше. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків чуєте там у Афінах грецьку мову, на вулицях, в закладах? І якою мовою спілкуєтесь особисто ви в соцслужбах та магазинах? Питання, яке змусило мене замислитись, мені воно дуже сподобалось, і перша моя реакція – це та на всі сто відсотків я чую грецьку. Насправді, грецької в Греції дуже і дуже багато, навіть в самих Афінах, це зрозуміло. Ну а потім, замислившись, я все-таки зупинилась на цифрі дев'яносто відсотків, і тут складно поділити оті десять відсотків на інші мови. Тим не менш, які мови я тут чую іще? Турецька, сербська, китайська, грузинська, російська, такий значний відсоток, та українська. Української чути дуже і дуже мало. Багато українців тут розмовляють російською. Поділити на відсоток, як я вже і сказала, складно, тому що усі ті мови, інші, які я назвала, вони не превалюють. Це буквально одиничні випадки, які я чула тут, коли батьки розмовляють з дітьми. Треба звернути увагу, що, звісно, це стосується місця проживання. Район, у якому зараз ми з Дмитриком знаходимось, тут дуже багато дійсно іноземців проживає, тому слід зауважити це. Ну а власне, Афіни дійсно дуже багатоголосі, і обслуговування відбувається, якщо ви не знаєте грецьку, англійською мовою, але також, окрім англійської, немало греків знають російську.
особливо люди старшого віку, і найчастіше це лікарі. Наскільки я розумію, що й колись оце навчання за обміном було також популярне. Особисто я спілкуюсь з греками англійсько-грецьким суржиком, оскільки я людина емоційна і мені хочеться донести свою думку, то це, звісно, я обираю англійську. Грецькі слова – це поки що лише вставки вкраплення. І мені насправді за це соромно, тому що за стільки часу можна було вивчити грецьку. Насправді я і так це хотіла зробити для себе, але обставини, обставини, обставини. І ось тепер я дійсно задумуюсь про те, що треба таки цю справу довести до кінця. Принаймні вивчити грецьку для розмовного рівня, ну а далі можна вдосконалювати. У соцслужбах ми буваємо нечасто. Перший раз, коли в дві тисячі двадцять другому році я виїжджала сюди, була ще вагітною, це було одне відвідування, і тоді був перекладач, тобто мені не довелось розмовляти ні грецькою, ні англійською. А цього року ми також один раз були у соцслужбі, і працівник розмовляв з нами грецько-англійською, але нам пощастило, що також були українці до відвідування, які вже знають грецьку, тому це набагато облегшило наш візит. Хоча насправді греки дуже комунікабельні, і навіть якщо ви не знаєте мови, вони усіляко будуть вам підказувати, допомагати зрозуміти, що за питання стоїть перед вами. Я людина емоційна, у мене ще також підключається мова жестів, рухів, і тому я не відчуваю поки розмовного бар'єру, але для роботи в Греції, звісно, потрібна грецька. Також, якщо це туристична галузь або сфера обслуговування, тоді ще й англійська. Які традиції, звички імпонують тобі в Греції? Це також дуже складне питання для відповіді, оскільки Греція, вона просто сповнена традицій і в ній досить такий консервативний патріархальний уклад. Ну, це справді країна не розбещена, як би це парадоксально не звучало. І я думаю, що я знаю лише певну частку традицій, і тут вони на кожному острові, навіть в кожному регіоні, на материку, вони свої. Ну, тобто є якісь спільні, але в кожній традиції є свої нюанси. Це залежить від територіального признаку. Наприклад, на острові є такий, такий регіон, як Мані, і там у місті Ареополі взагалі на Великдень, після того, як проб'ють дзвони, люди починають пускати петарди, і це дуже і дуже там розповсюджене.
На Керкірі б'ють горщики з вікон також на Великдень. Ну а, наприклад, замість Святого Миколая до греків приходить святий Васіліс, Агіос Васіліс. Хазяйки випікають кураб'єдес, меломакарони та інші смаколики. Ну і дуже-дуже багато тут традицій. Але найбільше мене зацікавила традиція щорічна. Я навіть не знаю, чи відноситься вона до релігійних свят, чи вона була вже продумана до якогось свята, коли в одному з регіонів випускають коней в море, і, і тобто вершники на конях бігають по кромці моря. Нам потрібно було уїжджати, я так і не побачила цієї традиції наочно, лише фотографії з минулих свят, але я впевнена, що це дуже гарно. І я все-таки хочу побачити цю традицію на власні очі. А також цікава традиція на водохреща, коли служителі церкви на лодці відпливають трішечки від берега, а тоді кидають хрест у воду, в море, і студенти за ним пірнають. Ну і вважається, що той, хто перший винирне і саме з хрестом в руках, в нього буде вдалий рік. Ну і що це найсильніший хлопець в цій команді. Я буквально в цій поїздці замислилась, що це ж відбувається взимку. Це ж не тепле море. Тобто пірнати туди не назвеш задоволенням. Я колись заходила в море сьомого січня, була температура води вісім градусів. Це насправді досить так ух, бадьорить. Треба розтирати руки, ноги і досить складно заходити всередину. Хоча коли ти пропливеш туди і назад до берегу, і навіть можеш зробити друге коло, тоді вже набагато легше. Ну, але така водичка якраз про те й говорить, що буквально один-два рази туди і до берега, назад. Що там тебе вразило найбільше за цю поїздку? У Афінах я вже не вперше. Я приїжджала сюди щороку ще з дві тисячі сімнадцятого, тому начебто здивувати мене складно, але насправді це можливо. Тому у цій поїздці найбільше мене вразила перше медична сторона, тому що за стільки поїздок мені вперше довелось звернутися до лікарів, захворів синочок і нам було потрібно лягати у лікарню. Тому я була дуже вражена обслуговуванням, наданням медичної допомоги. Ну і, власне, я про це зняла окремий влог. Друге – це ситуації, які трапились з нами, коли ми поспішали на трамвай. Вперше я встигла розмістити візочок вже у трамваї, але тоді двері почали закриватися, і я дуже злякалась, оскільки я була ще на вулиці і лише тримала ручки візочку. Тоді мені почали допомагати, і водій відкрив двері.
Коли я зайшла всередину трамваю також, водій щось почав говорити з гучномовця, і я думала, що він відчитав мене, але я запитала в людей, які стояли поряд, і вони сказали, що він приносить свої вибачення. Дуже приємно, що так дбають про пасажирів і особливо про мам з діточками. Звісно, це стосується окремих людей, так що цьому водію справжній респект. Друга ситуація також трамвайна була, коли ми повертались з парку і їхали додому. Я виснажена і втомлена, несла Дмитрика на руках, і побачивши трамвай, я розуміла, що ми не встигаємо, я пришвидшилась. Водій, побачивши це, наблизився до нас, тобто він трішечки проїхав зупинку, тобто він став хвостом трамваю на зупинці, а не головою трамваю, таким чином нам було ближче. Це також було дуже приємно, що водії такі уважні. Також дуже мене вразив музей Акрополя, в якому я побувала вперше, до свого сорому, справді, тому що за стільки відвідувань Греції варто було б це зробити раніше. Але це був мій культурний шок. Я була дуже і дуже приємно вражена. Думаю, про це також варто зняти окремий влог.
Ну а зараз пропоную перейти до перегляду інших відео на каналі, а також не забудь підписатись.